Хочу привітати вас з 31-ю річницею Дня Незалежності. Наш батальйон, який знаходиться на передовій зараз, і в доброму гуморі, здраві, теж приєднується до всіх привітань. Я думаю, що буде здобута наша повна незалежність від московської навали. У нас от була втрата, загинув капітан Костенко, командир взводу другої роти. Ну, це скорбота для всіх нас. Ну, бо втрати, як то буває, на війні неминучі, але одне воно не хочеться, щоб воно в нас продовжалося. Ой, скажу вам одне, як би воно не було, дасть Бог, ми це все завершимо. Але саме головне, хочеться повернути дітей в школу, дітей в садики, людей до мирного життя, щоб більше не лунали сирени в наших містах. Скажу вам всім, рідним, які знаходяться ваші там сини, чоловіки, діти в 64-му батальйоні, щоб вони зрозуміли, всі люди мотивовані. Ну, а саме головне, то привітати з 31-ю річницею Дня Незалежності український народ і сказати одне: ми будемо стояти до кінця, скільки в нас буде даний наказ. Ми землю нашу будемо звільняти до останнього клаптика нашого сантиметра. Слава Україні всім!